Трошки економічно-нафтових новин з московитських боліт. Кремль запропонував нещодавно Казахстану та Узбекистану створити такий собі троїстий газовий союз. Але узбеки технічно ухилилися від цих брудних обіймів. Ташкент веде з Москвою переговори про транспортування російського газу через Казахстан та Узбекистан. Але у разі досягнення домовленості це буде технічний контракт, а не союз, заявив віце-прем'єр і міністр енергетики Узбекистану Жорабек Мірзамахмудов. Цитата. «Якщо ми імпортуємо газ з іншої країни, ми співпрацюємо лише на основі комерційного договору купівлі-продажу. Ми ніколи не підемо на політичні умови в обмін на газ. Коротше кажучи, ми отримаємо запропонований нам газовий контракт тільки в тому випадку, якщо ми на нього погодимося. Інакше ні», сказав Мірзамахмудов. Ну а тим часом почалися події із російською нафтою. Вже через тиждень після набуття чинності ембарго Є С на постачання танкерами нафти з Російської Федерації, морський експорт сирої нафти з Росіюшки впав більш ніж у два рази – на п'ятдесят чотири відсотки, з трьох з половиною до одна ціла шість десятих мільйона барелів на добу. При цьому доходи російського бюджету від морського експорту нафти за тиждень скоротилися з понад сто сорок два мільйони доларів до шістдесяти шести мільйонів доларів. І це лише збільшує дірку в бюджеті Росіюшки. Зараз загалом у світі залишилися лише чотири країни, які закуповують на Росії нафту морем, але обсяги закупівель скорочуються, а Індія, яка купує найбільше, отримує нафту по тридцять-тридцять два долари за барель, а це на двадцять відсотків нижче собівартості. І це ще, кажуть, не остаточне дно. Ну і про позитивні новини з ринку валют. Російський валютний ринок після майже піврічного штилю чогось то раптом впав у штопор. Якраз оце перед візитом Зеленського до США. Сьомий день поспіль у них там рубль вже дешевшає на московській біржі, оновлюючи мінімуми з кінця весни. На торгах у середу, наприклад, курс долара вперше з двадцять дев'ятого квітня дістався позначки сімдесят один рубль, хоча на початку тижня коштував шістдесят п'ять рублів, а на початку місяця шістдесят. Євро піднялося до сімдесят п'ять і сім десятих рубля, додавши шість з половиною рублів з початку тижня і понад дванадцять рублів з початку місяця. Темпи падіння рубля майже десять відсотків за три дні стали рекордними з початку жовтня, а результат за підсумками тижня може стати для валютного ринку найгіршим з початку липня. Все це відбувається через тиждень після набуття чинності ембарго Є С на постачання танкерами нафти з Російської Федерації. І поки що ніякого просвідку в цьому плані для Росії не спостерігається. Ну і гарно. Слава Україні! Переможемо!